Війна додала у волосся сивини. Війна забрала друзів, дітей і батьків. Вона залишила крові сліди. Щоб описати ненависть і біль, не вистачає слів. Війна майорить на могилах жовто-блакитним стягом. Війна голосить піснями, війна проросла у віршах. Війна прийшла в лютому, о п'ятій годині. Рано. Прийшла і не хоче вже йти. Змагається і питає: ти точно сильніша? А хіба би боролась так довго, якби була слабка, якби знала, що рано чи пізно впаду на коліна? Я маю дітей, що готові віддати життя, аби лише я була, аби лиш була Україна. Слава Україні! Дякую.
Dziękujemy serdecznie.